Добрий день, мої любі! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже гарний ніжний інструмент скрипку. Звучання скрипки дуже виразне. Її голос порівнюють з людським. Скрипка може співати, говорити та навіть плакати. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось такий гарний музичний інструмент скрипка. Для малювання підготуйте, будь ласка, білий аркуш паперу, лінійку, ножиці, чорний маркер, водичку, пензлик і не забувайте вашої фарби. Приступаємо до роботи. Аркуш паперу згортаємо навпіл та малюємо простим олівцем шаблон нашої скрипки. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, нашим діткам намалювати шаблон скрипки, але малюємо тільки середину скрипки. За допомогою ножиць вирізаємо шаблон серединки нашої скрипки. Погляньте, як це зробила я. Далі відкриваємо аркуш паперу та середину зафарбовуємо коричневою фарбою. Я пропонувала вам би зробити світлий колір фарби, щоб було видно потім нашу скрипку. Поки фарба підсихає, пропоную вам послухати, як же гарно звучить цей інструмент.
Малята, я гадаю, що вам, так як і мені, дуже сподобалася чарівна гра скрипки. Ви звернули увагу, чого не вистачає на нашому малюнку? Так, давайте розглянемо. На нашому малюнку не вистачає ручки та струни скрипки, які ми з вами зараз намалюємо за допомогою маркера та лінійки. Шановні дорослі, допоможіть нашим діткам намалювати ручку та струни для скрипки за допомогою лінійки та маркера. Ось який чудовий інструмент вийшов у мене. Я намалювала їй обличчя, тому що скрипку порівнюють з людиною. Скрипка вміє співати, плакати, говорити. Я дуже хочу побачити, які у вас вийдуть малюнки музичного інструменту. До зустрічі!